Наше життя, здобуття певного досвіду, як і взагалі народження в певному роду, часто задає те чи інше домінуюче дихання. Тобто в роду, наприклад, домінуючим серед більшості членів родини є праве дихання. І, відповідно, дитина, яка має синхронізуватися з цими людьми, щоб вижити і взагалі подорослішати в цьому середовищі, вона автоматично може перейти на це дихання і залишити його навіть після того, як вона вже виходить із лона роду і формує свою сім'ю. Тому у нас можуть бути паттерни, які сформувалися за рахунок нашого роду, нашої сім'ї, де ми формувалися, росли, або за рахунок того, з ким ми зараз живемо, хто є наш партнер або з ким ми спілкуємося. Як би там не було, будь-яке викривлення в ліву чи праву сторону, а це я, це мій сленг, це я використовую це слово викривлення, тому що ми маємо користуватися обидвами. Цим, о, інтенсивно і лівою, і правою стороною однаково протягом доби. Але це дуже рідкісна історія. Дуже рідкісна. Так стається, що ми дихаємо або одною, або іншою стороною, бо так складаються, як я сказала, ситуації, обставини, або іноді ціла серія життів попередніх до цього вже, за, з, вже скомбінували ряд звичок, які змушують дихати тою чи іншою стороною.